Доброго дня! Сьогодні з нами ПЕС ГАВЧИК та книжечка «Хто чим корисний». ПЕС ГАВЧИК раз у літню пору почув розмову серед двору. Промовив коник: «Іго-го, не знає хто труда мого. Я найкорисніший для дому. Вожу людей, зерно, солому, мене впрягають в плуг, я людям вірний друг». Корівка мовила йому: «А я яка корисна, му! Я разом з сонечком встаю і людям молоко даю, а з нього потім роблять сир, вершки, сметану і кефір, і ряжанку густеньку, і масло солоденьке». А курка й собі: «Ко-ко, це, звісно, добре молоко. Та відповідь така моя: в дворі найважливіша я. Та є хто пір'я для перини, і яйця хто несе щоднини, а яйця, треба знати, завжди їдять малята». Вівця забекала: «Бе-бе, ну й розхвалила ти себе. Та без овець, що не кажіть, було б найважче людям жить. Щоб їх зігріти в холоди, ми вовну даємо завжди, а з неї для людини плетуть шарфи й кофтини». Мовчати далі пес не став, він голосно промовив: «Гав! А я господарю служу, і дім і двір я стережу, гарчу, чужих лякаю і вас охороняю». Тут підняла корівка роги. Нам сперечатись ні до чого. Усі ми, друзі, звісно, по-своєму корисні. Дякую за увагу. Все буде Україна!